Вітаю, друзі! Московські посіпаки розганяють міфи про Україну та нашу мову. Вашій увазі сім основних мокшанських міфів про нашу рідну солов'їну мову. Міф номер один. В Україні нібито відбувся мовний розкол, що призвів до громадянського конфлікту та громадянської війни. Насправді, бойові дії на території України та окупація частини її території Росією не є і ніколи не були громадянським конфліктом чи війною на мовному ґрунті. Це наслідок вторгнення російських військ на територію нашої незалежної держави. А прикриттям для цього вторгнення Росія придумала ущемлення рускоязичних. Хоча в Криму та на Донбасі російських шкіл до вторгнення росіян, шкіл, газет, журналів тощо було в рази більше, ніж українських, утискали скоріше українську мову, а не російську. Міф два. Більшість громадян України нібито російськомовні. Насправді, Україна довгий час була окупована Росією. Понад три століття відбувалося тотальне системне зросійщення та русифікація українців. Українську мову просто забороняли. Наприклад, за Емським указом тисяча вісімсот сімдесят шостого року, якщо в тебе дома знаходили жандарми книгу, надруковану українською мовою, то це був привід для арешту. Вдумайтесь, книга українською і ти терорист. На тимчасово окупованих територіях росіяни чинять лінгвоцид, тотальне знищення української мови. Навіть зараз палять українські підручники та решта. Так що абсолютно за переписом населення і за соціологічними даними більша частина сучасних українців, понад дві третини, рідною вважають саме українську мову, а не російську. Міф номер три. Найближча для, до української мови нібито російська. Насправді, з погляду лексики, найближчими до української є білоруська, польська, словацька та болгарська мови. Бо російська – це суміш тюркської, фіно-угорської та слов'янської. А українська на основі слов'янських мов. Так, в нас є домішки і цих мов також, але їх набагато менше, ніж в росіян. Саме тому українці розуміють інші слов'янські мови. Ми розуміємо і поляків, і білорусів, якщо повільно говорять, то й болгар та сербів. А от росіяни часто жодної з цих мов не розуміють. Відбувається «я вас не понимаю, моя твоя не понимай». Нагадую, ви на каналі Kozak UA. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Напишіть коментар. Не забудьте задонатити на Зе Се У перевіреним волонтерам. Дякую. Міф чотири.
Українська мова нібито діалект російської. Насправді, більшість сучасних українських вчених вважають, що українська мова виникла приблизно в середині першого тисячоліття нашої ери на базі місцевих стародавніх слов'янських діалектів. На території Росії тоді не було слов'ян. Ось. Наша мова старша і не може бути похідною від московської, які, яку було штучно створено на основі староцерковно-болгарської мови за Петра Першого на початку вісімнадцятого століття. Щоб усі ті завойовані Москвою народи від фінів до татар мали якусь загальну мову для розуміння. Тоді і склепали руський язик на основі багатьох мов. От приклад, очі слов'янське, а московити за Петра, коли було засилля німців, що цивілізували Московію та допомагали розутися з лаптів та бороди поголити, взяли німецьке гляс, шкло, тобто очі за шклом. Вийшло глаза, але окуляри все одно вони називають очки від очі нашого. Чи від французького папа за Катерини Другої пішла мода на французьке. І російське дворянство розмовляло виключно французькою мовою. Тобто еліта не розуміла простий народ, а простий народ не розумів еліту, вони розмовляли взагалі різними мовами. Ось, так от, папа французький став папа, не тато, а папа, а від тюркського ата – отець. А ось, а від тюркського теньге – деньги. Ну і так багато такого чого іншого можна навести, дуже багато прикладів. Отже, міф п'ять. Мова не має значення, це лише засіб комунікації. Насправді, саме російська мова стала основним засобом визначення для президента так званої Ерефії Володимира Путлера так званих соотечественників поза межами Росії. Тобто, якщо людина розмовляє російською, значить вона соотечественник, значить вона руска. Стоп. Так якщо мова не має значення, то які соотечественники? Мова – одна із складових нашої ідентичності та національної безпеки держави. Якщо мова не має значення, то чого Росія напала на Україну, прикриваючись гаслами щодо ніби в Україні утискають російськомовних? Якщо мова не має значення, то хай Путлер розмовляє українською. Міф номер шість. В Україні нібито заборонена російська мова. Насправді, дійсно в Україні діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Але він не поширюється на мову приватного спілкування дома та на мову релігійних обрядів, книг. Українці після повномасштабного вторгнення свідомо й добровільно відмовляються від російської мови в усіх сферах, переходять на українську.
Ось. І на всій території України. Російська не заборонена. Ми просто захищаємо свою українську мову, як це роблять всі нормальні цивілізовані народи світу. Німець захищає німецьку, поляк польську. Ми захищаємо українську та боремося з наслідками її утисків росіянами протягом трьохсот років. Вона пережила більше, українська мова, в підросійській Україні, яка була окупована Росією, Московією, більше двадцяти заборон, починаючи з Петра Першого була перша заборона тисяча сімсот двадцятого року друкувати книги українською мовою. Ось. Це от перша заборона. І таких заборон було дуже, дуже, дуже багато. За часів імперії, за часів Радянського Союзу і вже навіть за часів сучасних. Отже, міф номер сім. Інститут уповноваженого із захисту державної мови нібито каральний орган, який займається тотальним переслідуванням та штрафуванням російськомовних громадян. Насправді немає жодних даних про те, що будь-які етнічні росіяни чи русифіковані громадяни України, тому що багато русифікованих українців протягом століть почали розмовляти російською, вони й переходять назад на рідну, на українську, перебувають під загрозою з боку української влади. Натомість на окупованих територіях Росією українці стикаються з придушенням їхньої культури та національної ідентичності, а також живуть за умов жорстоких репресій та страху. Ну, це загально відомо. Так що бережімо мову, плекаймо мову. Мова – перший ідентифікатор народу.